Івано-Франківську відбулися два матчі жіночої вищої ліги. Місцеві баскетболістки приймали команду СДЮСШОР чотири із Миколаєва. Перша зустріч закінчилася із розгромним для гостей рахунком сто сімнадцять тридцять дев'ять. У наступному матчі для франківчанок успішною була перша десятихвилинка з рахунком двадцять шість вісім. І надалі господарки паркету лише нарощували перевагу дев'яносто п'ять сорок сім.
Хочу подякувати Миколаєву, що знайшли можливість приїхати. Все ж таки дівчата знаходяться при фронтовій території і важко і тренуватися, і дорога далека, але приїхали, молодці, боролися. Хочу відзначити по сьогоднішній грі дівчинку Ія Макарова з, да, Макарова з Миколаєва, яка набрала двадцять шість очок. Побажати Миколаєву успіху в подальшому. Ну, звичайно, хотілося б привітати нашу команду з перемогою, впевненою перемогою.
Найрезультативніші у складі переможниць Ольга Боровець дев'ятнадцять очок та шість підбирань, а також Анастасія Шепелюк дев'ятнадцять очок, десять передач та сім перехоплень. У миколаївській команді двадцять шість очок набрала Ія Макарова.
Я отримала час на майданчику, ну, я цим дуже рада. Е, розумію, що коли вони приїжджали минулий раз, то відіграла луч- краще, е, але зараз е, пишаюся своєю командою, що до сотки довели.
Загалом це вже одинадцята перемога франківчанок у дванадцяти матчах регулярного чемпіонату України. Відтак посідають першу сходинку турнірної таблиці у другій групі вищої ліги. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.